Скільки раз було, що і при совєтській власті священників тисячами, десятками тисяч наганяли у концлагеря смерти. І скільки людей рукоплескало, скільки людей казало, ага, та значить було за що. Розказують очевидці, що в Сибіру у тридцятих роках гнали священників колонами, як воєннопленних в тридцятих роках, і ще десять років до війни, а вже Сибір був наповнений воєннопленними. А вони не були воєннопленні, вони не були ворогами, но сатанінська власть посчитала їх ворогами. Що ж ми видимо і сьогодні? І сьогодні високопосадовці дерзають пред, предлагати митрополітам, котрих судять ні за що, об'явити себе воєннопленними і як ворогів обміняти на других воєннопленних. Іоанн, Іонафан митрополіт отказався від такого позорного предложення, сказав: я громадянин, не рахую за собою злочини, а ваш безчесний суд на вашій совісті, а я хочу служити своїй державі, своєму народу. Так каже люба душа, но злі люди сього світа не унивають. Вони розкручують маховик такий, як крутили у Константинополю. Мало того, колись сто років назад, коли Константинопольський патріарх Мелетій поддержав розкол у православній церкві і живоцерковників поддержав, у той час він вмішався і в нашу Карпаторуську православну церкву, тоді ще Закарпаття, Подкарпатська Русь була в составі Чехословакії, ми мали свою національну церкву, і Мелетій Константинопольський грубо вмішався і посвятив на Прагу Саватія, архієпіскопа, а йому повів, кідь хочеш, та йди і на Подкарпатську Русь, там будь єпіскопом. Но тут уже була провозглашена наша Карпаторуська православна церква при помочі сербської церкви. І позиція принципова патріарха сербського поклала на місто Мелетія. Пізніше узнали, що він був тайним масоном, а значить не християнином, а будучи патріархом Константинопольським. І лише тоді сербська церква відстояла незалежність нашої Карпаторуської православної церкви. Саме з таким статусом ми вийшли колись, коли був Совєтський Союз у Руську церкву, нині Українські церкви.
зостаючись із своїм статусом от святих Кирила і Мефодія. Но всегда помнимо, що й нині Константинопольський патріарх вмішався у справи релігійні у нашій Україні, і він не вилікував проблему розкола, він, наоборот, розпалив її, і по вині патріарха Константинопольського тільки много релігійної війни відкрилося в нас. Но ми сьогодні кажемо: святитель отче Кириле, ти теж претерпів от Несторія, Константинопольського патріарха, но твоя молитва, твої церковні діяння привели к тому, що ти на соборі авторитетно разом отцями собора доказав безсмисленность учення Несторія, його злі діяння для церкви, і собор осудив Несторія, а ти уберіг святоє православіє. І нині молися за нас, православних в Україні, щоб ми зберегли своє єдинство з Українською православною церквою, де ми, жителі Закарпаття, православні, відчуваємо себе комфортно, бо так традиційно, як молилися в Києві Печерській лаврі тисячу років назад, і ми так молимося. І нині наші святі карпаторуські і Києво-Печерські близькі, і ми чувствуємо себе в духовному єдинстві, а значить, треба нам все зробити, невзирая на то, що і многим із нас предлагають, щоб соглашатися бути воєннопленним і бути обміняним. На це позорне предложення всі одмахаються, відсікають і остаються вірними і своїй державі, і своєму народу, а важно і своїй церкві. Божа Мати, благослови наших людей, котрі у православ'ї в Закарпатті тисячу сто п'ятдесят років православні і мають опит, як берегти православ'я, як цінити його. І нині, каже Господь, я хліб жизни, подлинний хліб жизни у подлинній канонічній церкві. Да, є некі другі релігійні організації, претендуючі на нашу назву, но там не є хліба жизни, там не є подлинного причастя. А от почому наші люди держаться з канонічним православ'ям. Так поступає, маючи доступ до хліба жизни, до подлинного причастя, ми й тут, діти Божі, духовно обновляючи себе, возрождаючи і возростаючи во Христі, а в вічності віримо по Його милості і по благословенню Отця Небесного зможемо і ми бути наслідниками Царства Божого. Амінь.